Коли ми записуємо голосові повідомлення у будь-якому месенджері, то вони мають ось такий вигляд. Ці прямі лінії називаються паралельними. Чому в них саме така назва, ти дізнаєшся із цього відео. Подивись на спортивний басейн. Він дає уявлення про площину, а доріжки на ньому будемо вважати прямими. Ці доріжки паралельні між собою, адже вони не перетинаються. Дві прямі на площині називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. Паралельність прямих позначають так і читають пряма А паралельна прямій Б. Відрізки або промені, що лежать на паралельних прямих, називаються паралельними відрізками або променями. Вище ти бачиш паралельні відрізки АБ і СД, а нижче паралельні промені МК та НП. На екрані ти бачиш пряму А та точку К, яка не належить цій прямій. Нумо за допомогою косинця і лінійки разом побудуємо пряму, яка паралельна прямій А і проходить через точку К. Одну сторону прямого кута косинця прикладаємо до прямої А. До іншої сторони прямого кута косинця прикладаємо лінійку. Пересуваємо косинець вздовж лінійки, поки друга сторона прямого кута косинця не пройде через точку К. Уздовж цієї сторони проводимо пряму Б. Вийшло, що пряма А паралельна прямій Б. Ця побудова базується на властивості. Якщо дві прямі, які лежать в одній площині, перпендикулярні до третьої прямої, то вони паралельні. Якщо подивитися на прямокутник, то його сторони попарно паралельні, тобто АБ паралельна до СД, а БЦ паралельна до АД. А тепер зупини відео і самостійно визнач три пари ребер куба, які будуть паралельні між собою. Наприклад, АА1 паралельно до ББ1, А1 Д1 паралельно до Б1 С1, АБ паралельно до ДС. Зверни увагу, що ребра А1, Б1 і АД не перетинаються, але вони не паралельні, адже не лежать в одній площині. Ці два ребра куба називаються мимобіжними.
Тепер ти бачиш, як часто насправді в нашому житті можна побачити паралельні лінії, будь то паралельні колії, по яких рухаються трамваї, чи нотний стан у музиці. Свої приклади паралельних прямих у повсякденному житті залишай у коментарях. Запам'ятай, що прямі на площині називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. Якщо відрізки або промені є частинами паралельних прямих, то вони теж є паралельними. Побудувати паралельні прямі ти можеш за допомогою лінійки та косинця. Паралельність прямих ти можеш використовувати навіть під час перегляду наших відео, якщо паралельно ставитимеш уподобайку.